Пом-парам-па-пам-пам-пам. Опа. Так, пам-парам-па-пам. Опа. Добрий раночок. Сподіваюсь, мене повністю видно. А може і ні. Так, сьогодні ми зробимо такий розпакуночок. Дістанемо з цієї сумочки те, що ми знайшли цікавого в цих, як його, у недільну прогулянку з секондами. Це була така не просто прям прогулянка, це був прям справжній hunting, тому що ми їздили по всьому Києву і шукали цікаві ну, там, секонди. Ну, цікавих ми не знайшли, прям цікавих-цікавих, але найвизначніші і найбрендованіші секонди ми завітали. Всякі там економ-класи, секонд на лісному. Ну, а вже ж навіть між економ-класами теж є у нас деякі розбіжності, як вони організовують своє майно, все, що у них є. Ну, зараз давайте подивимося. От у нас сумочка така прикольна. Да. І поїхали. Це у нас перше, що знайшла для себе Маргарита. Це така штучка Peat Pots. 12 штучок. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Бачите, повністю запакована. Це для саджанців, да? Щоб щось нове вирощувати. Вона у нас трошки в цьому плані скажена, любить такі всякі штуки робити. От для юного ботаніка отака от у нас штука знайшлася. Ну, це зрозуміло. І прикольно, що воно ж це прямо в землю, в ґрунт саджаєш десь на вулиці, а потім ця штука, вона просто всотується землею з часом і все. Така штука. Їдемо далі. Так, дивіться. Отака от у нас. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, від цього. Санчо, ти хочеш на камеру попасть? Ну, заходь тоді.
А, ні, я хотів это спросить.
Що ти хотів спросити? Кажи, у нас запис іде, кажи.
Та ну, Пелі якось так лежить.
Я не можу зараз.
Ну, я зрозумів, просто кажу, тобі ж подивишся.
Вона зараз трошки. Це просто ваншатом буде викладатись. Ти вже попав в кадр, все. А що робити? <clears throat> Так, дивимось. The Masked Singer Bandicoot. Да? Знайома назва Bandicoot. Отака от штучка прикольна. Прикольна штучка. І у нас ще до неї є прикольна друга штучка. Ось такий от теж The Masked Singer, Bandicoot, такий от панда.
Отака от. Інших я там не знайшов, але такі прикольні шняшки, якщо просто вони там валяються, вони там постійно валяються в цих, в яких, в корзинах і випадають, і зрозуміло, що це їм не дуже на користь. А що знайшов я в іншому, аж на лісному я знайшов в економ-класі, отака от штучка прикольна. Це прям, бачите, Sounds Sociable Sounds, так, для Give your puppy the best start in life. So, socialization, house training and problem prevention. Тобто, щоб привчати собачок для соціалізації. Давайте подивимось, що тут взагалі є всередині. Мене воно трошки привабило тим, що тут написано, що є "This pack contains a CD of noises that all puppies need to get used to". Зараз подивимось, що тут є. О, дивись. Вау! Отака вона нова була, бачите, нічого тут прям нічого ніхто не чіпав ні разу. Отака книжечка велика. О, там багато-багато літер. Ось така от у нас історія, бачите. Sound Therapy for Pets називається. Бачите? Sound Therapy for Pets. Отака от штука прикольна. Давайте подивимось, що тут у нас. Including sounds, oh, sociable. А, прям це диск, в якому у нас є всі те, що нам треба, звучки. Це звуки, <laughs> завдяки яким ми привчаємо нашого щеня до вулиці, да, до вуличних всяких штук, щоб коли воно вийде на вулицю, щеня, щоб воно не перелякалося, да, там, коли поїде потяг чи машина, чи там буде дуже гучно. Я думаю, що за наших умов, на жаль, тут, я думаю, таких немає штук, типу як сирени, вибухи. Це вже такі у нас умови, які тут, я думаю, не передбачені, але треба буде подивитися. А тут написано "Setting your new puppy at night, house training, introducing your puppy to car travel, going to the first walk and meeting new people, choosing appropriate treats". Ага. Правда, я не знаю, ну, наче this pack contains a CD of noises puppy need to get used to, include domestic noises, traffic, fireworks. А, fireworks, до речі. Fireworks — це ж у нас ці усілякі петарди. Thunder, children, and just in case your puppy has a future in the show ring, the sound of applause. Так, ну, подивимось, я поки не розумію. Ну, я бачу, що велика книжка.
І бачу, що диск один. І тут другого не передбачено. І він був запакований. Так що я думаю, що все, що мало тут бути, є. Треба буде подивитися просто, що там. Отака от у нас прикольна штука. До речі, ось ці були придбані на Героїв Севастополя. Зараз вона називається Шалімова вулиця. Теж в економ-класі оці штучки. У нас такий променадик. Ми їздимо або в суботу, або в неділю. Цього разу це було в неділю. Так, дивись. Це у нас теж було на Шалімова придбано. Така от прикольний, не знаю, як правильно сказати. Це у нас що, виходить, гаманець чи клатч, я не знаю. Отакий дуже, бачите, їдко, кислотно, такого жовто-зеленого, да, салатового кольору. Ну, виглядає як новий. Бачите, Грінч. Дуже, дуже симпатично. Дуже симпатично. Ось. Це вже там є прості речі, а це люксові речі. Оце люксова річ там. Ось така історія. Ну, там ще зустрічали ми насправді. Я двічі зустрів один раз коробку від гри. Це було десь на Березняках, наче в економ-класі. На PlayStation гри, там на Call of Duty, коробку зустрів. Якщо б вона була більш-менш цілою, я б її забрав, тому що там і мануальчик був від гри, і обкладинка нормальна, просто коробка вже була потаскана. І я думаю, що хтось якийсь хитрий чувачок або не чувачок висунув, я думаю, саму гру, а коробку залишив. Тому що я таке неодноразово бачив, як роблять. А ще я не пам'ятаю, в якому місці я побачив прям диск з грою. Це, мабуть, було на Лісному. Да. Але сам диск був дуже-дуже сильно покоцаний. Там прямо тріщини були. Може, це було не з грою, може, це був Blu-ray фільм, але, ну, я зараз вже не згадаю. Просто я побачив, я думав брати, дивлюся, там тріщина, багато подряпин, я вирішив це не брати. От. А так взагалі інколи вдача посміхається. Такі історії. От. Гуляйте секондами і не тільки, у вас буде завжди гарний настрій, цікавий улов. Отака от у нас тут. Де у нас тут? О, бачите? Сподіваюсь, я в кадрі був, бо я сам себе знімаю. Все. Щасливо.